Доброго вечора, шановні підписники та глядачі мого каналу. Я працюю у своїй столярні. Значить, дивіться, е, я зробив ось такі вулики, але у них не було льоткових загороджувачів. І не тільки такі, там ще є декілька видів різних видів ден, де є більший льоток, менший льоток, так менший льоток і так далі. Ну, в основному у мене ось такі. Ну, е, мною прийнято рішення, і зараз я виготовляю ось такі льоткові загороджувачі. Е, значить, дивіться, ось так з країв я вибрав. Е, значить, він ось так вкладається. Ось. Чікс. О. І ось такий прохід для бджіл. Е, десь е, на просторах Ютубу я читав, що треба робити ось так, щоб не був прямий хід, а ось такий зігзагом, лабіринтом, то ті бджоли, які місцеві, вони знайдуть вхід і вихід з цього вулика. О, а які зальотні, там воровки і так далі, то буде проблематично. Ще в мене є вулики, де ось такі льоткові загороджувачі, теж ось так поробив ці. Ну і продовжую далі. Ще потрібно. Це, коротше, треба зробити на всі вулики такі загороджувачі. Звісно, трохи пізно я кинувся, але був трохи зайнятий, було не до того. Значить, ось таке коротеньке відео експромтом. Значить, дивіться, е- хто може має якісь коментарі, е- правильно, неправильно, може хтось щось порадить дієвіше і так далі. Я готовий вислухати. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. Можливо, в когось якісь цікавіші ідеї є. Я ще думаю, ось крім того, що він ось так вставляється, ну, нормально так вставляється, да? І стамескою можна його підковернути, витягнути. Но я думаю, все-таки ще тут ось так е- закрутити пару саморезів, щоб легше було його доставати. Хоча, он раз і вийняв. Е, на тих денах, де у мене ось такі стоять, вони там повністю закладаються. То тут саморези полюбе треба буде вкрутити. Без них ніяк. Значить, ось така робота, працюю. Штатив зламався, немає як зняти сам процес робочий. О, тому якось так. Дякую всім за увагу, всім до побачення. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал. У нас